Радий бути на цьому місці. Дякую Богу, що дарував життя, сили, здоров'я та і можливості, саме головне, бути серед вас. Хочу передати вітання, перш за все, від мами, бо мама просила, каже, я буду дивитися відео, <laughs> я провірю. То мама дуже всі, за, за всіма мами скучає, передає вітання, церква теж в Кривому Розі, Смірна. Ще я був в церкві в Одесі, там, не пам'ятаю, як називається, теж всі передавали вітання. І там багато ще в Миколаєві, Березанки, в общем, везде видавали вітання. Всіх, хто люблять Бога, всіх передають вітання. Хочу зачитати місце Писання. Я на сьогодні взагалі не готувався, так вчора я попав на молодіжку після роботи, і там, ну, вони читали Євангеліє, але я відкрив, ну, зовсім друге. Я слухав їх, а читав своє. І так вона мені попалася притча Євангелія від Матфія, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого вірша. З чотирнадцятого вірша. Так само один чоловік, як відходив, покликав рабів своїх і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за, спро... за спроміжністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і, орудуючи ними, і набув на п'ять інших талантів. Так само і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадає обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів ти мені дав, ось я здобув іще інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди в радощі пана свого». Підійшов же той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти ти мені передав, ось і два таланта я здобув на них». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощі пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що ти жорстока людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його, йому його пан і сказав: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддавати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би своє з прибутком. Візьміть же від нього таланта і віддайте йому, віддайте тому, що десять талантів має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться, а хто не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного викиньте до зовнішньої темряви, там буде плач і скрегіт зубів».
Е, цю притчу я знаю з дитинства, і багато хто з нас її читав. Е, і так мені пощастило, що я народився в віруючій сім'ї. Є, звісно, е, період мого життя, про який я хочу забутися, да, викинути з пам'яті, але народився я в віруючій сім'ї, і дуже часто, ну, я пам'ятаю з дитинства, мені мама завжди читала якісь мені нравились історії там з Біблії, ці притчі всякі там. І вона мені перед сном завжди читала. І коли цю притчу вона читала, завжди ну, мені, мені об'ясняли так: якщо тобі Бог дав талант, ти маєш його використовувати для Бога, да, в церкві трудитися, не закапувати у землю. І завжди, коли я читав цю притчу, я, я так її понімав. Але ви знаєте, недавно мені, ну, я просто наткнувся на іще один урок, який можна взяти із цієї притчі. Оцей раб, третій, да, ми кажемо, що, ми бачимо, що він підійшов і каже: я знаю, що ти чоловік жорстокий, да? Ну і там указує, жнеш, де не сієш. І ви знаєте, ці три раба, вони були всі, ну, рабами одного пана. Якщо він знав, що це був жорстокий раб, то ті, ну, ті два теж так, так же само знали, що він жорстокий. Але реакція була різна. Ті послухали, пішли і употребили, ну, употребили в діло те, що він їм передав. А той просто якби, ну, сховав, він нічого поганого не зробив. На те время талант, талант це були великі гроші. Я десь колись узнавав, скільки воно стоїть, вже я забув. Да, дуже багато на наші гроші. І він якби його, він його не продав нікуди, не потратив, не пропив, да, як іноді людям даєш, вони все пропали. Він просто приніс, стільки йому дали, приніс обратно, ну, і сказав: ось тобі твоє, забери, воно мені не треба. Нічого поганого він не зробив. Але реакція цього пана, да, вона була дуже різною. Тих він поставив ще більшими, а того кинув у тьму зовнішню. І ви знаєте, в нашому житті і в моєму житті дуже часто так буває, що попадаються люди, які як оцей пан, да? Жорстокі, да, ці злі, які, ну, от на наш розсудок, вони не заслуговують нашої любові. Біблія каже, любіть усіх, да? Але є такі люди, які от, ну, от, вони, ну, колючі, да? З якої сторони ти до нього не підійдеш, ти не можеш ніяк до нього, ну, він з усіх сторон він тебе жалить, він тебе кусає, ну, і, і про них кажуть, от не заслуговує, все, не буду я йому нічого робити, хай ото живе, для мене його нема, для нього мене нема, і отак якось ми живемо. І, ну, так же само, як оцей пан, да? Тобто оцей раб третій. А Біблія нас учить, що треба, незважаючи, да, як оці два, незважаючи на те, що е, пан їхній жорстокий, вони все одно пішли і зробили те, що вони мали, ну, мали зробити, це був їхній обов'язок.
І ви знаєте, є такий приклад, сьогодні казалось, да, будьте як діти. Будьте як діти. Якщо дивитися на дітей, в чому є іще одна особливість їх? Вони дуже швидко забувають. Да, вони там гуляються між собою, десь хтось когось образив. Той тому там щось надавав, щось ще щось. Проходить п'ять минут, все, вони друзі. Вони забули, хто, хто кого обідив, хто кого там чим обізвав, вони знову, знову друзі. У, у взрослої людини, да, у взрослої людини є така способність запам'ятати, десь воно там відкладається в голові, і ти вроді би його простив, каже Петро, у Ісуса питає, стільки раз мені прощать свого брата, да, сім раз хватить? Сім раз хватить. І ви знаєте, десь воно ти вроді би простив, але ти, ну, воно остається. І приходить момент, приходить момент, коли він тебе знову, да, довів до такої якби точки, і ти взірвався, і ти йому вспомнив і той случай, і ще ті случаї, хоча ти їх простив, по факту, ти їх простив, але вони в тобі сидять. І ви знаєте, є такий приклад, коли, коли чоловік підійшов до костра, до костра, і горіла змія, упала змія в костер, і він, ну, він її почав спасати, достає із костра, і вона його кусає. Кусає, і е, спричинила йому нестерпний біль, він її знову викинув. І тоді достав якусь палку таку дрина здорову, і цією палкою достав знову її з костра. І за цим всім наблюдала людина, і він підходить і каже, нащо ти її спасаєш? Вона ж тебе тільки що вкусила. Вона тебе тільки що вкусила. І він каже, змія, у неї природа, її природа це кусати. Але це не змінить моєї природи, яка заполягає в тому, щоб допомагати. І сьогодні дуже важливо, Бог создав людину для любові, для любові, для добра. І то, що причиняють нам зло, да, це все сатана діє через людей, через розуми людей. Він затмає ці розуми. І коли воно приходить, отака, якби, знаєте, жажда цієї справедливості, що от якщо він не заслуговує цієї любові, заслуговує там якогось наказання чи ще щось, ну, значить, треба йому наказання. Бо Біблія так нас не учить, і Бог каже, що треба любити всіх людей. Тому сьогодні допоможе нам Господь, якщо приходять в нашу, нашу жизнь, наше життя такі моменти, коли ну, нам важко любити людей, важко любити людей, то завжди треба е, споминати слова Господні, да? Що Бог полюбив так світ, що віддав свого сина. Що віддав свого сина. І він віддав свого сина єдинородного на смерть, хоча знав, що люди його розіпнуть, розіпнуть на хресті. І, ну, і в цьому, якби, ну, ми показали, да, свою благодарність, свою благодарність за цю велику любов. Але тим, хто оцінив цю любов, тим, кому Бог відкрився, Бог відкрив очі, тим буде благодать, благодать і награда велика від Господа. Тому допоможе нам сьогодні Господь цьому. Амінь.